Всім привіт! Ви на каналі Аватар Родина. Як ви знаєте, у нас вчора вийшло оновлення. Дорога до пляжу та океану. І деякі парки, але вони платні. Але нічого страшного, тому що розробники великі молодці, стараються для нас робити ось такі гарні оновлення та одяг. А я вам зараз зроблю огляд на цю нову локацію, а парки покажу, як завжди, наприкінці відео. Ну що ж, я вже тут і побачила новий напій з ананасовим смаком. Знаєте, навіть дуже смачненький такий. І батончики з'явилися у нас новенькі. Напевно, скуштую з полуницею. Та я взяти його не можу. Ну, непоганий, але занадто солодкий. Тепер йдемо далі. Будемо розгадувати секретики. Тут я ще бачу дві таблички, можливо, друга це для туристів, щоб там екскурсії влаштовувати. А от перша, можливо, буде навіть і оновлення наступне таке. Будемо їздити по всій карті, це було б круто. Ну окей, не будемо зупинятися, йдемо далі. Цікаво, я можу на цьому банану впасти? Ні, не можу. Було б смішно, якщо могла б. До речі, я вам зараз покажу, що малюки теж можуть і шкарпетки знімати. Зроблю якусь дівчинку. Ну, ось такі рожеві. У мене, напевно, зараз все рожеве буде. Це ж малюки та вже трішечки постарші і мають вчитися шкарпетки знімати, черевички. Вони ж якраз у цьому віці і світ пізнають, і все таке. О, а ось тут ми можемо подивитись на океан. Він гарний такий. Дельфін! Ви це бачили? Вау! Це просто фантастично. А що буде, якщо я ніж зроблю? Ну, поки що нічого. Там же зірка впала. Це зорепад. Отже, якщо ніч, то можна зорепад зробити, а день, то там будуть дельфіни стрибати. Круто, круто. А зараз ми підемо розгадувати перший секретик. Ось тут є люк, і з іншого боку він теж є. І треба його відкрити гайковим ключем. Зараз я швиденько збігаю до аеропорту і візьму там цей ключ. Тому що, повірте, там дуже класний секретик. Я вже повернулася і відкриваємо. Тут у нас є канатик такий і насіння. Потім перевіримо, що то за квіти. І тепер ходімо до іншої сторони. Там є так само такий же канат і що ще я не пам'ятаю просто зараз.
Відкриваємо і... А, тут паспорт, точно. Ось. І канатик. Зараз я вам дещо покажу. Зараз нам знадобиться шкірка від банана. І ми отримали ось такі гарні сережки. А от від самого банана з іншого дерева вийде дещо інше. Так, ось таке юбочко. Але, на жаль, я вже перевірила, кофтинку не можна з бананів зробити. Але можна думати креативно і щось з цієї юбочки додати. А тепер нам потрібен паспорт. І йдемо в аеропорт. Нам треба там знайти чоловіка, який зображений на цьому паспорті. Ось. Його довго не потрібно шукати, він ось тут одразу. Це він. Треба йому дати цей паспорт, і він нам дасть подаруночок. Ось. Мені аж цікаво, що там. Один, два, три. О, тут маска, щоб ниряти під водою. Зараз я одягну. Я кажу, що класно, ми тепер можемо ниряти під водою. Правда, там у мене в окулярах трішечки розмито, але нічого страшного. Тепер давайте подивимося, як виглядають ось ці квіти. Я швиденько до міста збігаю. Фух, я вже прилетіла і сіємо. Ці квіти просто шикарні, а пахнуть взагалі дуже смачно. Якщо бджілки будуть на них сідати, то мед буде просто смачнющий. Так, мамусю, тримай, а мені треба бігти. А зараз настав час показати вам паки, які в нас з'явилися, але платні. Тут у нас фейерверки, гітара з мікрофоном, лодочки. До речі, я ось цей пак дуже хочу, він дуже класний. Мені він подобається. І останній ми його вже бачили давно. Якщо ви знайшли ще якісь секретики, напишіть в коментарях. І не забудьте поставити лайк, мені буде дуже приємно. Ще я хочу вас подякувати за триста підписок. Моя друга мрія і ціль збулася. Якщо чесно, це рекорд за дві неділі плюс сто підписок. Мені дуже приємно. І на цьому ми закінчуємо. Всім па-па-па-па!